Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Мене звати Альона, і сьогодні ми поговоримо про пусті баночки, які назбирались у мене за останніх 2 місяці. Ось стільки всього вийшло. І давайте розпочнемо, мабуть, із декоративної косметики, бо у мене закінчилось всього 2 продукти саме з цього розділу. І перший із них – це дуже популярна туш для вій від Maybelline Sky High. Ну, вона давала непоганий такий ефект на віях, проте, мені здається, вона у мене якось, ну, прям дуже швидко засохла. Тому, хоч ефект був хороший, повторювати я її не хочу, бо є просто, ну, купа бюджетних класних тушей для вій, тому не бачу сенсу повертатися саме до цієї. І наступний продукт із декоративки, який в мене закінчився, це ось така ось підводка чорна від L'Oreal. Класна, от вона дуже довго не засихала, дуже тоненько, гарно малювала. Вона в мене вже давненько так. Мені сподобалось, проте тут вказано, що вона водостійка, проте я не можу сказати, що вона дійсно водостійка. Вона доволі таки легко змивалася, стиралася, просто гарна підводка. Проте, якщо шукаєте саме водостійку, то це не вона. Давайте йти далі і давайте перейдемо до догляду за обличчям. У мене також закінчилося доволі таки засобів багато із цього розділу. І перший з них – це тонік від Pixi з ретинолом. Я використовувала його спочатку, пробувала на обличчя, проте він такий дуже слабенький, і потім я продовжувала використовувати його вже тільки на шию, зону декольте, плечі, і там, ну, просто використала і все. Якщо хочете брати саме для обличчя, то це дуже слабенький засіб, краще зверніть на якісь інші увагу. А цей, ну, не беріть, бо закінчите, як і я, будете просто використовувати, аби він закінчився. Наступний засіб – це ось такий ось кремчик, у мене він у мініатюрці. Це крем для шкіри навколо очей, який має висвітлювати, підсвітлювати цю зону. Дійсно, з того часу, як я стала його використовувати, я помітила, що шкіра навколо очей стала більш свіжішою, не такі вже виражені темні кола під очима. Навіть здається, що я більш відпочивша. Мені настільки сподобалася мініатюра, що я вже придбала собі повнорозмір. Буду відкривати якраз, вже викину цю баночку. Мені прям він дуже сподобався, дуже зайшов, класний, легенький, на нього дуже гарно лягає макіяж. Для мене в ньому, ну, просто одні плюси, мінусів ніяких немає, ну, може тільки ціна. Далі у мене закінчився ось такий ось корейський SPF.
Це SPF 50. Мені він сподобався. Класний, і я також вже купила ще один, бо реально дуже гарно лягає він на шкіру, макіяж на нього лягає класно. Мені особисто він не забиває пори, хоча у мене комбінована шкіра, ніяких проблем, комфортно відчувається. Ну, взагалі, для себе я також мінусів у ньому не бачу, тому повторюю знову і можу також його рекомендувати. У минулих порожніх баночках також у мене був цей гель для вмивання від Каделі. Зараз я й закінчила повнорозмір і також користуюся вже наступним таким же самим. Дуже він класний, моїй комбінованій шкірі підходить ідеально, він із саліциловою кислотою, гарно очищує. Я бачу дійсно зміни на краще у своїй шкірі, в стані своєї шкіри. Мені подобається тільки єдиний мінус — це пакування, бо коли ви відкриваєте кришку, він такий зарідкий і може виливатись, тому треба бути акуратною. У всьому іншому для мене дуже гарний засіб для вмивання. Шкіру не пересушує, не роздратовує, гарно очищає, тому також рекомендую. Також я закінчила ось таку ось банку одноразових тканевих масок від корейського бренду Mary Ann May. Це у мене саме ця з колагеном і пептидами, наскільки я розумію. Тут їх було 30 штук. Я дуже люблю тканеві маски, хоча, знаєте, якщо купляти їх поштучно, то це доволі таки небюджетно виходить, а тут 30 штук можна робити хоч кожен день, хоч по 2 рази на день. Мені сподобалось, тільки особисто мені у саме цих масок був доволі таки виражений, насичений аромат. Якщо для вас це мінус, то, мабуть, не треба його брати, але якщо вам це не заважає, то можна, бо ефект мені від них сподобався. Я хочу також спробувати у цього бренду інші маски і, можливо, якісь інші бренди. Також, я думаю, я бачила у Нідлі, також є така баночка з 30 масками. Якщо ви якимось користувалися, то напишіть мені, будь ласка, я подивлюся, почитаю про них, може, також собі візьму. І останній засіб для обличчя, який в мене закінчився, це міцелярка, це вже класика для всіх, ця міцелярка від Simple. У мене саме зелена, я знаю, що є блакитна, блакитну я не пробувала. Дуже класна, гарно змиває макіяж, не сушить шкіру, не роздратовує її, дуже бюджетна. Для мене вона взагалі нічим не гірша від Біодерми, чи Garnier, чи ще якихось інших популярних міцелярок. Також дуже її люблю, вже повторила, десь у мене стоїть тут нова, хотіла показати.
Буду брати ще, ще і ще. Для мене вона, ну, просто найкраща. Ну що, давайте тепер переходити, я думаю, до догляду за тілом. І першим я покажу ось такий ось кремчик у мене був у мініатюрці від Sol de Janeiro. Це аромат 68. Його, я знаю, порівнюють з Бакарою. Чесно, ну, з Бакарою я знайома, але так, щоб пам'ятати, то прям не пам'ятаю, наскільки вони схожі. Ну, приємний такий жіночний аромат, витончений, довго тримався на тілі. Саме доглядові його якості мені сподобалися, непоганий крем. Якщо у вас є бажання, то купляйте, пробуйте. Взагалі крема цього бренду мені подобаються. Далі в мене закінчився ось такий ось кремчик, точніше, лосьйон для тіла від Douglas. Мені дуже сподобався, дуже був класний, приємний аромат троянди, тільки такий приємний натуральний аромат. Також був дуже стійкий, але, на жаль, наскільки я розумію, це була лімітка, тому, на жаль, я би повторила, якби могла. І також у мене закінчився ось такий ось серум від Pink, це Victoria's Secret, серум для тіла з ароматом меду. Тільки він пахне медом, а знаєте чим? Ірисками, такими тягучими ірисками. Це був просто шикарний, солодкий аромат, також дуже стійкий, дуже його полюбила, але, на жаль, цей бренд, ну, страшне, як любить якісь лімітки. З одного боку, це класно, бо є змога весь час пробувати якісь нові у них аромати, засоби. Проте, з іншого боку, якщо ви хочете щось повторити, що вам сподобалось, такої змоги вже не буде. Тому дуже шкода, що він закінчився, я його дуже-дуже полюбила, розтягувала як могла. Проте терміни придатності є, треба було вже його закінчувати. Також у мене закінчився ось такий ось дезодорант від Biotrade. Це дезодорант прямо з такою великою дозою алюмінію, який блокує потовиділення на декілька днів. Іноді я такими користуюся за потреби. Мені він сподобався, дійсно працює, мені вистачало його, ну, може, дня на 4, хоча обіцяю до 10 днів, проте це все індивідуально. У мене було десь, ну, приблизно 4-5 днів, потім уже потовиділення поверталося. Так, ці засоби доволі таки агресивні, на постійній основі використовувати їх не варто, але за потреби особисто я собі купую. І якщо ви шукали щось таке подібне, то можете звернути на нього також увагу. Ще у мене закінчився кремчик для рук від Rituals із їх класичної колекції з ароматом Мехер. Це аромат апельсину та кедру. Чесно, аромат мені не зайшов, я його отримала в подарунок при замовленні на їх офіційному сайті. І доглядові властивості мені також здалося, що їх недостатньо. Якщо у вас не проблемна шкіра рук, вона прям не сохне, тоді вам може підійти. Якщо ж у вас прям суха шкіра рук, яка потребує живлення, зволоження такого капітального, то тоді проходьте повз. Ну і залишилися тепер тільки засоби для волосся, їх також доволі таки багатенько, і давайте дивитися їх по порядку. Перше я покажу, це ось такий ось шампунь від Redken. Це шампунь для сухого пошкодженого волосся, яке сильно плутається. Із плюсів у нього це аромат, те, що він дійсно не сушить волосся, а із мінусів те, що волосся з ним дуже швидко брудниться. Влітку у мене, коли було доволі таки спекотно, то на вечір уже могло волосся бути таке несвіже, трошки навіть жирнувате. Тому повторювати його не буду, але якщо у вас дійсно сухе волосся, у вас немає проблем зі жирністю шкіри голови, то тоді можете його брати, купувати, може вам сподобається. Наступний шампунь, який у мене закінчився, це ось такий ось від Kerastase, це із лінійки для блонду, для фарбованого волосся. Ну, він мені також не прям сподобався, можна було користуватися, але якогось вау класного ефекту, чимось, щоб він відрізнявся, вирізнявся поміж інших шампунів, був кращим. Також я цього не помітила, просто нормальний шампунь. У Kerastase я пробувала із лінійки Densifique, ось той був прям класний, той був прям вау. Шампунь, я думаю, його повторю, а ось цей спробувала і все. Брати більше я не планую. Також у мене закінчилась ось така ось маска для волосся від бренду Coco and Eve. Це маска з кокосом і інжиром. У неї прямо такий тропічний аромат, мені чимось нагадує, мабуть, мультифруктовий сік. Приємний аромат, також був стійкий на волосі. Маска гарна, але гарних масок для волосся багато, а ціна у неї не бюджетна, тому, чесно, я не бачу сенсу на неї витрачатися, вона доволі таки популярна на заході, тому я звернула на неї увагу. Але нічого такого прям особливого в ній немає, щоб її повторювати. Просто була непогана, використала, вона у мене там не валялась. Ну і на цьому все. Також засіб, який мене не вразив, це живильна сиворотка для волосся від Olaplex. Я її отримала в подарунок із замовленням, тому Не шкода витрачених грошей. І чесно, це такий засіб, що з ним, що без нього, я не помітила якогось ефекту. На початку мені здавалося, що, можливо, вона робить волосся більш плотнішим, але ні, все ж таки ні, то мені здавалося таке. Я ж кажу, що є, що немає, не бачу сенсу її купувати, комусь радити. І взагалі цей бренд такий доволі сумнівний, дуже в них мало засобів, які дійсно вартують уваги і грошей. Ще в мене закінчився ось такий ось кондиціонер від Tigi. Це кондиціонер для слабкого та ламкого волосся. Також гарний кондиціонер, непоганий, не дуже дорогий, можна брати. Прикольний у нього також аромат фруктовий. Я дійсно звертаю багато уваги на аромат, особливо засобів для волосся, бо для мене важливо, щоб мені аромат цей подобався. Можу рекомендувати, можна спробувати. Взагалі оця лінійка дуже таки непогана, маска також мені сподобалась. Я нею користувалася у свій час. І кондиціонер — це вже моя, мабуть, ну, друга баночка точно, я його повторювала. Можливо, у майбутньому куплю знову. Також закінчилася ось така ось банка лосьйону сиворотки проти випадіння волосся від System 4. Я використала таких великих, ну, мабуть, уже дві штуки. І ще в мене до цього були маленькі. Ну, на протязі останніх років 4 я час від часу повертаюся до цього засобу. Чесно, якщо у вас прям страшне яке випадіння волосся, тоді навряд чи допоможе. Але якщо це щось у вас там сезонне, там, наприклад, восени, взимку у вас випадає волосся, тоді вона може допомогти. Якщо це через якісь там дефіцити, проблеми зі здоров'ям, то це може бути як допоміжний засіб, але не основний. Бо як основний при серйозних проблемах в організмі вона не спрацює. Ну і тут також у мене сухий шампунчик від Batiste. Це вже в старому дизайні, йому хто знає скільки часу, і він уже просто став погано пахнути, бо я дуже рідко користуюся сухими шампунями, вони у мене є, про всяк випадок, якщо знадобиться. Проте я не хочу зайвий раз сушити волосся, а сухі шампуні сушать волосся, тому пропав, викидаю, він вже став неприємно пахнути, але загалом ці шампуні непогані. І ще одна остання пуста баночка, не косметична, але вона мені прям дуже сподобалась. Це ось такий ось аромадифузор із Zara Home із ароматом солоної карамелі. Я дуже прям люблю цей аромат. Якщо ви також любите солодкі аромати, щоб вдома класно пахло, це дуже стійкий насичений аромат. До речі, це у мене баночка на 200 мл.
І вона у мене стояла, ну, місяців 5. Місяців 5 точно вистачило. То, якщо вам такі аромати подобаються, біжіть зараз в їх магазин, бо це аромат лімітка, його продають лише восени до Нового року. Потім вже його не буде. Я думаю, що я, мабуть, візьму собі ще раз, бо я прям, ну, дуже-дуже люблю цей аромат. Дуже мені подобається, він стійкий, дійсно відчувається в кімнаті. Однозначно рекомендую, бо це прям моя любов. Ну і на цьому це було все. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Можливо, ви побачили щось для себе нове, цікаве, щось захочете спробувати, або ж навпаки, щось хотіли купити і зараз передумали. Може бути і таке. У будь-якому випадку дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!